Вітаю, друзі! Рейтинг влади росте. Не вірите? Перевіримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте його для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, звісно, це жарт, що рейтинг влади росте. Тому що насправді протягом дві тисячі двадцять четвертого року близько п'ятсот тисяч українців виїхали за кордон і не повернулись в Україну. Це втричі більше, ніж минулого дві тисячі двадцять третього року. Рішення назавжди залишити Україну найкраще відображає ставлення до влади і обіцяних нею перспектив. Ніхто не буде витрачати єдине життя на очікування невідомо чого і тим більше віддавати своє життя за владу мародерів. Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років три мільйона громадян виїхали і не повернулись в Україну. Це майже скільки ж, як за одинадцять років, що передували повномасштабному вторгненню. Ці дані стосуються лише тих громадян, які виїжджали через офіційні пропуски на кордоні. Зручно списувати всі біди на війну. Але правда в тому, що масова еміграція з України пов'язана не тільки з війною та її наслідками. Корупція, мародерство, відсутність перспектив для особистого та економічного зростання позбавляють сенсу жити в країні тотальної несправедливості, країни, де будується Зе-диктатура і де все вимірюється баблом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.